Нещодавно в Шанхаї пройшла виставка, де великі китайські автовиробники показують свої останні розробки. А багатенькі китайці можуть відповідно прийти і придбати це все щастя. Ми знаємо, що Піднебесна – це країна екстравагантніших автівок з купою своїх власних брендів, де автовиробникам проштовхнутися вже буде складно. Так що давайте і почнемо з найцікавіших авто. Тож почнемо з компанії BYD. На виставці вони презентували одразу кілька своїх автомобілів. Насамперед розглянемо BYD Yangwang U9. Цей автомобіль є таким собі суперкаром. Ця модель представлена для китайського ринку та пропонує силову установку на 4 електромотори, по одному на кожне колесо. Кожен видає до 275 кінських сил та 320 ньютон-метрів моменту, сукупно 1100 кінських сил та 1280 ньютон-метрів моменту. Першу сотню суперкар, за словами BYD, розмінює за 2 секунди, а ємність їх нової батареї становить 100 кВт годин запас ходу за циклом CLTC, близько 700 км. Але не дивлячись на такі серйозні характеристики, цьому суперкару є чим нас здивувати. На презентації пани китайці показали нам особливу адаптивну підвіску, яка нивелюватиме крени на поворотах. Проте величезну кількість людей підкупили не спортивні можливості, а те, що машина може їздити на трьох колесах. Так, саме на трьох. А також стрибати. Всі ці нереальні характеристики мали б робити з просто швидкого авто неймовірну ракету, яка повинна виносити всіх з треку вперед ногами. Але тут є дві проблеми. Перше, і ми про це говоритимемо і далі, компанія BYD не розбивала свою новинку на Євро NCAP. Формально через те, що продаж таких автомобілів не планується в Європі, а тільки в Китаї, для якого потрібно дані зі свого краш-тесту, який є набагато більш щадним і простим у порівнянні з європейським. Але насправді, тому що цей автомобіль просто не пройде Євро NCAP. Чому ми так подумали? Ну знаєте, для всіх автовиробників престижно розбити свій автомобіль саме на Євро NCAP. Він є загальносвітовим стандартом та гарантом якості автомобіля. Так що всі, хто робить авто, хотіли б мати там 5 зірок. Просто для цього потрібне нормальне та чітке проєктування авто. Тести та дуже багато грошей на розробку, яка в результаті рятує життя. А друга причина і індикатор якості – цей автомобіль не ганяли і не будуть ганяти по Нюрнбург-рингу. Ви просто уявіть, яка неймовірна була б реклама для BYD обійти Tesla Plaid на треку, адже виходячи з заяв китайської компанії Yangwang U9, набагато більш пристосована до таких умов. І не просто має неймовірні характеристики розгону, але ще й таку неймовірну суперпідвіску. Але не обманюйте себе. Мабуть, ця підвіска до швидкості на треку нічого не додасть, і китайці не стануть це навіть перевіряти. Зате хоча б виглядає круто. Ну і наостанок хотів би відзначити, що дизайн дуже нагадує одного британського представника ультрашвидких автівок. Ось і маємо в результаті Макларена з Аліекспреса, який має пекельні 1100 сил, підвіску з незрозумілим призначенням і не має рейтингу безпеки. Як до цього ставитися?
Вирішуйте самі, а ми йдемо далі. І тут у нас BYD Yangwang U8. Це величезний позашляховик, який має понад 5 метрів у довжину і більш двох завширшки. Тут ми маємо 3 лідари, 16 камер, великі дзеркала, чорні колісні арки, кришку запасного колеса ззаду та висувні дверні ручки. Кожен з чотирьох двигунів пропонує потужність 325 кінських сил і 320 ньютон-метрів крутного моменту, який вистрілює цю машину від 0 до сотки за 3 секунди. При цьому всьому запас ходу складає близько 1000 км. Так само з додаткових фішок у нас тут є так званий танковий розворот. Крім цього, нам розповіли про нову високоякісну систему підвіски, але в чому її суть не було розказано. Та останньою фішкою цього є неоригінальний дизайн. Все ж таки цікаво дивитися, як китайські автовиробники перемальовують європейські автомобілі. Правда, раніше вони це робили зовсім не приховано, а зараз все ж таки намагаються маскуватися. Ось тільки в дизайні BYD Yangwang U8 все одно легко вгадаються Range Rover Defender. Ну і на додачу хотів би підкреслити, що цю модель так само ніхто не розбивав на Євро NCAP, так що про реальний рівень безпеки ми тут не дізнаємося. Йдемо далі. І завершує наш список BYD новий представник морської лінійки Seagull. А ось цей автомобіль виглядає вже набагато цікавішим рішенням, тому що він дійсно виглядає цікаво у своєму класі компактних авто через невелику ціну і приємний оригінальний дизайн. Чайка не має якихось неймовірних характеристик. Наше авто отримало 75-сильний мотор та розвиває швидкість 130 км на годину. На вибір запропоновано батареї ємністю 30 та 38 кВт годин, запас ходу становить 305 та 405 км відповідно. Заряджання електрокару у швидкому режимі на 80% займає півгодини. Крім того, BYD не забуло дати нам пару моніторів в салоні, а також оснастити авто дуже непоганими матеріалами по салону, що в поєднанні з низькою ціною робить Seagull автомобілем, на який вам точно потрібно звернути увагу. Правда, будь-якій бочці меду є ложка дьогтю. Цей автомобіль також не розбивали на Євро NCAP, і це дивно, оскільки Yuan Plus, на який ми робили огляд на нашому каналі, успішно пройшов цей краш-тест. Залишається тільки сподіватися, що китайці схаменуться і робитимуть свої авто безпечнішими. На черзі у нас Zeekr X. У нас вже є огляд на модель 001. Так само ми вже розповідали вам про мінівен моделі 009. Сьогодні ж ми дістанемося і до кросовера від суббренду Geely. У Zeekr X є два варіанти. Перший отримав електродвигун потужністю 272 кінські сили на задній осі. Він може розігнатися з 0 до сотки за 5,8 секунд. Що стосується другого варіанту, то у нього два електромотори з загальною потужністю 428 кінських сил. Його розгін від 0 до сотки становить 3,7 секунд. Що стосується акумулятора, його ємність становить 66 кВт годин. Задньопривідна версія проїжджає 560 км без підзарядки, а запас ходу повнопривідної версії складає 512 км. Тут у нас існує кілька рівнів салону та додаткові функції, а також 4- або 5-місна конфігурація в залежності від комплектації. Ця модель буде бюджетнішою за 001 або 09, що дозволить більшій кількості людей познайомитися з продуктом китайської компанії. Крім того, Zeekr X буде продаватися в Європі, а це означає, що з безпекою у цієї моделі буде все як мінімум норм. Непогані характеристики, зовнішній вигляд і доступніша ціна – відмінний подарунок від компанії Geely. Li Auto представила свою нову модель гібридний кросовер L7. Новинка позиціонується як розкішний, пересувний, безпечний, розумний будинок для сім'ї із 3 осіб. Хоча у салоні зможуть комфортно розміститися 5 осіб. Розкіш та комфорт пасажирам забезпечує просторий другий ряд із капітанськими сидіннями. Також L7 може похвалитися цифровою панеллю приладів, проекційним дисплеєм, панорамним люком з електричним сонцезахисним козирком, атермальним лобовим склом, незалежно керованою кліматичною системою в задній частині салону та іншими преміальними функціями. В рух це авто приводить гібридна силова установка, що складається з 1,5-літрового чотирьохциліндрового турбодвигуна власної розробки, двох електродвигунів по одному на осі і акумуляторного блоку ємністю 42,8 кВт годин. Сукупна віддача агрегатів 450 кінських сил і 620 ньютон-метрів крутного моменту. Це дозволяє кросоверу прискорюватися від 0 до сотки за 5,3 секунди. Запас ходу на електротязі 210 км. Комбінований пробіг 1100 км у вимірювальному циклі WLTC. По суті, L7 – це молодший брат L9. Обидва ці авто цілком можна назвати відмінними варіантами, проте рейтингу Euro NCAP на обидва варіанти все ще немає, що все-таки псує загальне враження. І на солодке ми вам залишили два автомобілі з більш звичними назвами. Перший у нас Volkswagen ID7. ID7 доступний у двох комплектаціях – Pro та Pro S. Обидва мають електромотор потужністю 282 кінські сили. Pro поставляється з акумуляторами із загальною потужністю 82 кВт години, який забезпечує орієнтований запас ходу за циклом WLTP 615 км. Система підтримує заряджання постійним струмом потужністю 170 кВт. Pro S отримує пакет із загальною потужністю 91 кВт годин, що забезпечує приблизно 700 км їзди. Зарядна потужність постійного струму 200 кВт. Всередині ID7 стандартно обладнаний проєкційним дисплеєм доповненої реальності. Інформація на дисплеї може включати такі речі, як розмітка смуг, інформація про відстань та обмеження швидкості. Елементи керування на кермі дозволяють налаштовувати інформацію на HUD відповідно до того, що хоче бачити водій. Система Travel Assist включає адаптивний круїз-контроль і систему допомоги при зміні смуги руху. Технологія здатна виявляти обмеження швидкості та автоматично регулювати швидкість автомобіля. Volkswagen рекламує, що ID7 має найдосконалішу систему кондиціонування повітря бренду з часів Phaeton. Вентиляційні отвори мають двигуни, які переміщують вертикально та горизонтально, щоб система могла розподіляти повітря великою площею кабіни. Він також реагує на голосові команди, наприклад, водій, говорячи «Привіт, у мене холодні руки», спрямовує теплий порив на пальці людини та включає обігрівач керма. Покупці можуть замовити високотехнологічне сидіння, передні крісла доступні з регулюванням у 14 напрямках. Функція Climatronic використовує датчики температури та вологості для автоматичного нагрівання або охолодження. Масажна система має 10 повітряних подушок.
А преміальна версія додає ще дві подушки для роботи над тазом та хребтом пасажира. Виглядає ж ID7 як суміш нам знайомих ID4 та ID6 разом із Volkswagen Golf останнього покоління, і особисто мені таке поєднання дуже по душі. І наостанок FAW Toyota BZ3. Автомобіль заснований на архітектурі e-TNGA та оснащений новою акумуляторною батареєю BYD Blade і розташованим на задній осі двигуном, що постачається FinDreams, дочірньою компанією BYD. Місткість акумулятора становить 50 кВт годин або 65 кВт годин, а запас ходу дорівнює 517 та 616 км відповідно циклу CLTC. Toyota BZ3 отримав просторий салон із великим 12-дюймовим сенсорним дисплеєм на центральній консолі та цифровою панеллю приладів. Автомобіль також отримав функції безпеки, у тому числі систему попередження зіткнення з аварійним гальмуванням, систему попередження про вихід зі смуги руху та адаптивний круїз-контроль. Виглядає він як Toyota Mirai з майбутнього, проте це навіть плюс, дизайн приємний і в цілому швидко вгадується. У даному автомобілі питання про якість і надійність так само стояти не буде, оскільки ми всі знаємо, що японці роблять речі. А на цьому у нас все. Пишіть у коментарях, що би ви купили собі, а так само ставте лайк, підписуйтесь і пам'ятайте, що мене звати Дмитро, це була компанія BEX AUTO, а так само те, що нам ні в якому разі не треба дзвонити. Всім до побачення.